Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Перед вами українська хата, і сьогодні ми з вами відправимося у світ давнини. А ще до нас завітала привітна дівчинка Катруся, яка запрошує у гості до своєї щедрої хати. Хатинка у Катрусі незвичайна, не така, як тепер, а старовинна, українська, в якій жили люди в давнину. Навіть віршика написали про українську хату. Ось послухайте, будь ласка, малята. Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казка тепла і доброти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі світи. Давайте, дітки, завітаємо в хату до Катрусі. Як гарно в ній! Уся хата прикрашена вишитими рушниками. Ще в кімнаті стояв довгий стіл, стояли лави і ослінчики. На них сиділи господарі та гості, обідали та вечеряли. В кожній хаті була піч, чисто вибілена, ще й розписана квітами та візерунками. В ній випікали хліб, готували їжу. Багато українських страв готували в печі. А чи знаєте ви, діти, українські страви? А як же називається ця страва, дітки? Так, правильно, це борщ. А ця страва як називається? Вареники з вишнями. А цю страву ви впізнали? Так, це наше українське сало. А що це така за страва? Пізнали також? Молодці, це голубці. А чи знаєте ви цю страву? Так, це холодець. А ці смаколики ви, дітки, впізнали? Так, це сирнички. Молодці, малята, знаєте ви українські страви. А зараз давайте намалюємо з вами українську хату. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, пензлик та водичка. А тепер, дітки, малюємо разом. Дивіться, як я малюю, і повторюйте за мною.
А тепер, дітки, домальовуємо травичку. І ось така у нас гарна українська хата вийшла. Малята, з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!